Доброго здоров'ячка всім. Знову задня навіска. Переробив кріплення гідроциліндра. Гідроциліндр у мене був прикріплений отут до сидіння і йшов ось сюди і з боку серги. Допіднімався до того, що вивернуло сергу, понятно, в одну сторону, і вона стала не горизонтально. Щоб не думав, <laughs> а зрозуміло, що потрібно робити, щоб гідроциліндр був посередині. Усе розбив, розвалив, порізав дуже багато, усе заново прийшлось робити. Ну, але, мабуть, получилося. <clears throat> Був у мене отакий швелер. І причому з привареною основою, і тут була дирочка готова. Я прикрутив тут болтом на 16. Ну, понятно, що триматись воно не буде. Тому вирішив отут приварити. У мене був кусок залізяки такий із плуга дишло. О, воно йшло так, тоді було перевернуте, там пластина і прикручене до сидіння там. А тут приварено намертво. Тобто, уже якщо гідроциліндр і знаряддя потягне сюди від трактора, то, по крайній мірі, оця деталь не дасть згинатися оцьому швелеру. Ну, фактично і все. Одна на двох болтах кріплення. Кріплення на двох. Ну, я хотів ще ось сюди якось пластину приварити і прикрутити. Ну, поживемо, побачимо. Поки тримається, я вже город поборонував, боронки потягав сьогодні. Ну і, звичайно, отут були в мене вуха. Було подрізувані, переставлені вуха і зверху.
О, і прийшлось переробити сергу. У мене була серга ось отута через кільця. Тепер я кільця зробив тут, зверху, щоб стержень на 20 мм був зверху. Ну і з насадкою я зробив це для нижнього кріплення серги. І в мене є верхнє кріплення серги, отут для фрези і картоплекосажалки. Оцей участочок викидається і чіпляється на рідну сергу сюди. Ну, але в мене є думка і зробити отута на рідний. Оце взагалі викинуть. І зробити отакі вуха отут нижченько. Я пробував уже, гідроциліндр якраз туди влазить, ну, може буде тертися трохи, ну нічого, нічого. Не перетреться. Щоб не вкидати і викидати оцю вставку. Ну, побачимо. Надо ще вуха такі приготувати на 20, просвердлить отвори. Ну от, тепер серга буде в мене рівно, повинна бути рівна. Як кажуть, попрацюємо, побачимо. Ну, все. Да, тут на включення-виключення фрези дещо спростилося. Викинув я усі причепони центрального гвинта. Вони не потрібні. Трьохточкова навіска сюди абсолютно не йде. Ну, ось так. Будемо працювати, буде видно. Все, пока-пока.